Всім вітанечко на моєму каналі. Трошки пропала я з виду Ютубу. Вийшла на роботу, роботи багато, треба все встигнути. Але свою роботу на присадибній ділянці потрошку продовжую. Було у нас дуже прохолодно, ночі у нас прохолодні, тому на рослинках це також сказується. Зараз покажу вам свої рослинки, зроблю такий невеличкий огляд, да, і далі покажу, що я сьогодні роблю. Тож давайте зараз прогуляємось моєю присадибною діляночкою. Так, ось тут у мене зростають кавунчики. Один кавунчик у мене тут, тут знизу, я його не чіпаю. А інший ось він, бачите? А, значить, ботву я не вистрігаю, нічого не роблю. Ось вона така чистенька вся. Ось іще кавунчик висить. Ну, тобто ось так підв'язую. В цьому році я ось так ще пробую. Так, диньки. Значить, диньки. Ось динька висить в мене. Ось динька така цікава. Ось. А е, також листячко, до речі, після оцих прим, при, при, похолодань, да, скажімо, похолодань, е, то почало потрошку, звичайно, псуватися. Хоча раніше був такий прям зелененький, в мене тут е, така огорожа зелененька, гарненька. Так, тут диньку я поклала, відв'язала, поклала на, і ось тут на е, ящичок, і ось тут так само в мене динька на ящичку. Ось так зростають, все замульчувала. Це мої огірочки, які я висаджувала влітку. Ось вони, і ви бачите, хворіють, ось перепади температури також негативно одразу е, показуються на рослинках. Ось бачите, також ось такі хвороби різноманітні, але далі серединка зелена, це найголовніше. Ходжу кожного разу, зриваю вуса, підкручую обов'язково. Ось бачите, така сама картина. Ось хворів, не прибираю, бо тут огірок є. Ось тому, але і далі, подивіться, вже зелений такий огірочок, тому сьогодні ще оброблю і сподіваюся, буде все добре. Так, і мої вже врожаї. Ось подивіться, це Маша еф один, партенокарпічний огірочок, ось так зростає. Вже куштуємо, дуже смачні. Ось вже можна навіть консервувати, але консервації вже вистачає, ось так само. Тому тільки е, споживаємо в салатики і всіх пригощуємо. Так, далі, тут у мене також, а, до речі, я тут не доробила, думаю, одразу з вами дороблю. Ось так вусики прибираю.
І одразу прикручую. І одразу ось так прикручую. Зробила і прикрутила. Зробила і прикрутила. Ось, бачите, навіть гнуться, бо вітер у нас, буває, їх ось так розколихує, вони макушечки свої не закручують, тому розкручують точніше, да, і ось тому така у нас ситуація. Ось, обов'язково все підкручую. Ось, бачите, огірочок на огірочкові. І ось там, де було похолодання, бачите, дуже сильно прям огірки відчувають, а далі вже йдуть ось такі зелененькі, слава Богу. Ну, буду сподіватися, все добре. Так, це мої вже старенькі огірки, які, це шарлота в мене. Оце хотіла прибрати, оцей кущик, той, що в мене попелицею страждав, але ось бачите, тут ще огірків, тому я його не прибираю. Його можна ось так підкрутити, от, тільки щоб його зараз не зламати. І хай він ось собі отак висить. Ні, так не треба, мабуть. Ось так, все, трошки ми його вище підняли. Ось, бачите, це шарлота, листя хворіє, і ось тут навіть хворіє листя, але все одно він плодоносить. Дивлюся, вже оцей також хотіла прибирати, але ось, бачите, молоденькі попускали, ось, дивіться, бачите, огірків ще, ну, тому прибирати не буду. Тобто ось підкормила знову коров'ячком, підкормлюю через кожні сім днів. Вони вже великі, не погорять в мене, тому роблю підживлення. І ось молоде листячко і молоді пагінці ростуть, і таким чином ростуть і огірочки. Так, це в мене квасолька ось тут така спаржева, дуже мені також вона подобається. От, до речі, вже сухі є стрючочки, можна їх прибирати, і далі буде вона наростати знову і знову, і аж до холодів. Так, тут так само треба ось його пасинкувати, підкручую обов'язково. От, тому ось так, бачите, підживлюю. Так, ось вони в мене. Бачите, огірочків дуже багатенько. Так, а ось цей кущик я хочу прибрати. Бачите, він повністю пожовтів, тому ми його ось так от вириваємо і прибираємо з грядочки, щоб він нам тут не шкодив. Ось так. Тут відв'язуємо у мене на бантичок, тому дуже просто це все робиться. І все. Навіть тут є ще огірочки, але краще прибрати. Тому прибираємо обов'язково. Ну, а ці вже дивлюся, я також їх підкручую вже. Так, тоді вже винесу. Ось, бачите, це огірок Чайковського. Ось такий гарний. Він далі ось плодоносить і далі квітне. Ось він далі квітне. Листячко тут хворіло, ось тут зелена серединка пішла. Ну, ось такі справи. Так, перці в мене, перці в мене дуже високі.
Ось по пояс мені буде. Так, це у мене лисички. Не знаю, ростуть, е, щось намагаються квітнути, але і постійно хворіють. Ось вони дуже хворобливі, ось бачите, і магнію їм не вистачає. Хоча підживлення всі роблю, але ось вони дуже хворобливі. А ось цей, наприклад, бачите, який він здоровий, що це у мене це рубінова якийсь, не знаю. Портеку підв'язала, бо ой, треба його навіть ще й піддіпнути, того що перчик дуже ось такий, дивіться, який він здоровий. Ось портека, він дуже прям великий перець, і він має бути червоного кольору, тому ось так. Але бачите, ось також трапляються такі прикрощі, але без цього нікуди. Ці ми постійно збираємо луміну. Ось, чим більше ми його будемо зривати, тим він буде швидше і краще нарощувати. Так, це у мене хаски, також дуже великий. І ось бачите, скільки тут його ще всього. Ось, тобто ось так. Це ось у мене тут так само. Так, ось тут маленький кущик серед них, бачите, ось він. Зараз асті вам покажу. Ось уже починає червоніти. Такий кубовидний перець, ось він великий. А це трошки поменше, бачите, починає вже червоніти. Тому ось так. Це ось уже червоніє. Ну, ми потрошечку, бачите, збираємо, і вони ось нарощують, нарощують. Для них зараз дуже класна така погода. Не жарко, не спекотно. А це у мене томатик, який я знайшла у себе на городі. Думаю, посаджу, бо пропала перчина. Гляньте, який класний томат. Ви подивіться тільки на. Хочу з нього зібрати насіння. Гляньте, який він класний. Дивіться, який з носиком. Оце хочу його. Ну, я не знаю, він отакий рожевий буде в стиглості, чи він буде все-таки червоний. Подивлюся і також хочу його обов'язково зібрати на насіннячко. Не знаю навіть, що це за томатик, але він дуже класний. Також ось підкручую його обов'язково. І бачите, він такий зелений, не піддається хворобам. Ось листочки всі зелені. Хотіла, думала, що це хвороба. Ні, це просто сонечко так падає. От, а листочки всі, гляньте, зелені-зелені. Так, ну і перчик, в принципі, ось, подивіться, весь гарний, весь зелений. Єдине, ось там у мене лисичка, я ж кажу, щось з нею не те. Так, хотіла показати вам свої пальми. Дивіться, що я зробила з кабачками. <laughs> Я їх підв'язала. Підв'язала, тому що оцей асма, А кабачок дуже класний, ось він, бачите, це гібрид так само, ось він нарощує, нарощує. І тут у нього дуже багато ще кабачків, але він дуже хватає борошнисту росу. Тому, ось, бачите, знову появляється. Оці всі листочки я прибираю аж майже до а, е, кабачків, там, де завязі є. Квіти я не прибираю, тому що на таких також ось квіточки з'являються, пустоцвіти, їх прибирати не треба. От, тому, але до цих квіточок сьогодні все знову приберу. Так, це в мене е, Іскандер. Бачите, знову на нього напала тля, сьогодні буду бризкати його, також я його піднімаю. Так, ну це у мене взагалі щось дуже такий бідненький мій іскандерчик. Маленький, хворів дуже. І сонечко на нього тут потрапляє дуже, бо не вистачає сітки, тут якраз пройма. І ось на нього також потрапляє постійно сонечко. Так, тут бурячок той, що на сонці, страхота просто, поливаю без кінця, але не знаю, чи буде щось, чи не буде. І кабачки, ось там ви бачите, як вони виглядають, дуже жалюгідно. Ось бачите, все горить, просто все горить. І поливати його, не поливати, ну це просто без толку, того що все одно воно все горить. Прибрали ми картоплю, хочу на днях, завтра відзніму вам відео, буду купляти насіннячко, зелені, редиски і цибульки я вже купила кущовку. І хочу ось так само, ось бачите, де в мене була картопля, буду завтра, завтра, післязавтра висаджувати. Тому обов'язково вам відзніму також відео, як я буду саджати, що я буду саджати. Редиску хочу знову спробувати саме ось, а, ой, забула, як вона називається, Селеста, Селеста еф один. Хочу спробувати тут її посіяти. Томати. Томати, в принципі, також от було похолодання, ростуть далі, квітнуть ось тут, бачите, ось квітнуть, деякі починають пропадати вже, того що були ранні сорти, да, їх також треба прибирати. Ну, а ті, що ось, бачите, дуже добре плодоносять. Так, що це у мене, бачите, я також їх замульчувала дуже добре. Це треба заходити всередину, бо я не пам'ятаю, які сорти. Так, ну ось тут, бачите, да, ось одна, один рядочок у мене, другий рядочок. Оці, що були, бачите, вони вже віддають останні свої томатики, і ось нижні листочки вже почали портитись, псуватися дуже, тому ось так само їх вже треба буде потім прибирати. А, так, зараз, що це у мене був за... Це ви мені його ще... А, Дебарао. Дебарао ви мені ще радили. А коли я прибирала насіння, дійсно, томатиків дуже багато, вони спінуть, невеличкі, а смачні, для консервації взагалі те, що треба. Так, ну і ось тут ви бачите різні у мене також томати. Ось, наприклад, це у мене Ой, забулась, як називається, господи, і в теплиці він у мене торкюто. Торкюто. Це у мене ось тут Ямамото. Ось він такий. Проходжу, також дивлюся, гусінь інколи з'являється в мене. А це, е, як її, щось у мене сьогодні, ви знаєте, ось, бачите, ось такі томати одразу вириваю, тому що гусінь може бути і е, пошкоджує сусідні е, томати, тобто е, плодики. Вона ось тут з'явилася, пошкодила, не доїла, вилізла, далі пішла портити наступні. Тому обов'язково всіх продивляюся, дивлюся, слідкую і обов'язково їх прибираю. Це е, у нас ідуть е, гусінь совки, тому ось треба їх прибирати, щоб оцієї зарази потім не було в ґрунті. От, і вона потім, знову ж таки, не розмножувалась і не літала. Тому обов'язково проглядаю. Дзвоники найкраще себе ведуть, оці черіки, вони дуже смачні. Так, це в мене черевички ось такі. Ось вони, бачите, такі цікаві також, але їх дуже мало. Вершинка в них була в цьому році, тому буду дивитись якісь інші ще томати. На наступний рік дуже хочу довгі томатики, мені вони дуже подобаються, але ось вершинка є, ну буду дивитись. Сержант Пеппер, ой, це якась біда, не знаю, ось це вже треба кущ взагалі прибирати, тому що тут нічого немає. А ось тут трошки ще залишилось, достигнуть три томатики. Я також приберу кущі, того що висаджувати більше не буду. Хочу спробувати гаргамель, а ось саме сержанта Пеппера більше не буду. Ось оцей кущик можна прибирати. Це у мене дар Заволжя рожевий був, дуже смачний, вже ми його з'їли. Ось тут трошечки залишилось томатиків, там, от бачите, три штучка. Визріють, а ось ще маленький. В общем, визріють, і можна його вже також прибирати, бо він вже все відплодоносив. Ну, тобто треба дивитися і проводити, знаєте, вже таку ревізію своїх томатиків. Ось, наприклад, чорний принц. Ось такий. Ну, томати ось так зростаючі потрошку, томат крутимо, аджику ось закривала, але вже з такої консервації більш нічого. Все, що будемо збирати, це у нас буде саме на томат. Томат, він пригодиться, любимо його взимку. Бачите, ось кисті ще дуже гарні. Ось вони такі чудові. Тому це ось у мене тут полуниця, я її ще не замульчувала, але бачите, ось дивлюсь, серединка вже починається, тобто вона приймається. Це у мене Азія. Сьогодні буду поливати. Ось, бачите, ось тут вона у мене росте. Далі хочу ще придбати в теплицю, посадити полуницю, бо я дуже люблю полуницю. Так, і ось тут мої грядочки з полуниці, всі замульчовані, всі политі. До речі, буду відзнімати також відео про полуницю, що я з нею роблю обов'язково в серпні місяці. Також відзнімусь, завтра я вже закуплю все, що мені треба, і обов'язково вам відзніму, покажу, що я роблю. Це ось у мене Нова грядочка. І також дивлюся, ось бачите, листочки маленькі вже, ось вони, маленькі листочки вже з'являються, тому дивлюсь, що вона ось прийнялась, бачите? А ось тут у мене були мурахи. Я посипала раптором, ось подивіться, навіть його ще видно, оцей раптор. Так, це зараз приберу сітки. Бачите, ось такі білі крапочки. Це у мене був раптор від мурах, що я купляла, я вам показувала в попередніх відео. І ось подивіться, мурах немає, всі вони десь ділися. Тобто це дуже-дуже класна така, такий засіб класний від, саме від мурах. Так, ну і ось також полуниця, ось вона трошки прикрита. Там я досаджувала, ось там грядочку. Ще хочу одну грядочку ось там розробити. І вже навесну купити парничок. Так, щось у мене, о, фіксується. Ось там хочу грядочку зробити. Ось, і куплю два парничка для того, щоб потім, е, щоб потім його накривати, да, і потім накривати від сонечка, а весною накривати від приморозків. Ось, щоб ягідки були, щоб вони не псувалися. Ось такий у мене огляд, ось такі в мене справи. Ось така присадибна ділянка, бачите, все горить, квіти горять, деякі квітнуть. Ось також намагаюся поливати, але багато не польєш, вода дорога, тому е, у нас немає ні технічної води, нічого такого, тільки із-під крану. На жаль, е, як я виходжу з цієї ситуації, щоб менше було хлору на грядках, то я що роблю? Я а, беру і набираю в а, ванну е, трошечки, ну, набираю води, да, ось вона відстоюється, і таким чином, ось бачите, це у мене томати, ті, які були, попали під приморозки, санька. Але не знаю чому, тут він у мене якийсь, ось бачите, оранжевий, ось такий помаранчевий. Не червоний, а помаранчевий, дуже смачний. Можливо, якесь насіннячко саньки трошки не таке, не знаю. З однієї партії, але зовсім-зовсім різне. Ось моя суниця, яку я висівала насінням. Подивіться, які кущі, яка вона класна, квітне. Все, все літо я куштувала е, суничку. Ось, і знову вона, бачите, починає в'язати потрошку. Так, ну тут кущик трошки менший. Ось тут також у мене є кущик, треба буде мульчувати. А це у мене ожина схрещена з малиною. То треба повирізати також ось сухі оці пагінці. Ну, в общем, буду, буду потрошку працювати. Починається до весни ближче і більше-більше накопичується все-таки роботи. Це ось у мене баклажанчики мої. Також мене радують, чим частіше ми будемо зривати баклажанчики, тим вони швидше будуть наростати. Ось такі у мене лапушки тут гарні, бо я вам все так показала, а ось баклажанчики і не показала. Бачите, також замульчувала, все мульчую. Мульча дуже швидко з'їдається. От, тому е, треба обов'язково поповнювати, ось, бачите, мульчування. І білі є, ну, всякі. І полосаті ж у мене, і чорненькі, і біленькі, в общем, е, також є. Але, ви знаєте, не в такій кількості я грішу на сітку. Бо сітку е, купили ми сімдесят відсотків затемнення, а треба все-таки купляти не більше шістдесяти. Тому не повторюйте, будь ласка, моїх помилок і обов'язково купляйте не більше шістдесяти. Так, і е, це мій монгольський карлик, який мені продали на ринку. Ось він такий, подивіться, який він здоровий, він же до метру доріс. Ось такі в нього томати, ось таке в нього листя, просто здоровезне. Тому, ну, не знаю, можливо, знаєте, той, хто продавав це насіннячко, можливо, щось у них е, попалося їм не те в пачечці. Все може бути, тому ось, бачите, отут ванна в мене, набирається водичка, вона відстоюється, хлор потрошку прибирається і таким чином також ось поливаю. І напор у нас дуже слабкий завжди, і бува води нема, а в ванні у мене завжди є водичка, я лієчку п'ятилітрову беру і поливаю потихеньку, потихеньку і супер. Це моя ось тепличка, так само, бачите, вже це огірки, які я висаджувала, висіювала ще взимку місяці. Ой, коли це було десь всередині березня, оце три таких ось горщичка, ну, треба їх вже прибирати, я думаю, не буде вже тут в основному нічого. Ну і тут я опустила в свої а, е, огірочки. Ось, бачите, огірки ще є, квітнуть так само. Одні прибираю, одні залишаю, ті, які починають хворіти, прибираю. Огірків у нас багатенько, тому потрошку прибираю. І, напевно, в теплиці також вже потрошку буду прибирати, починати. От, наводити вже порядочок, щоб перекопувати, висаджувати гірчицю, сидерати. Ну, буду займатися. І тут у мене такий ще томат сам по собі виріс так само. Ось, бачите, такий він наче і не чері, але щось таке цікаве. Ось подивіться, такі також грони. А, але, знаєте, на салат підуть усі, тому я їх не прибираю. А, хай будуть. О, то буде що покуштувати і з чого зробити салатик. Так, ну і наостанок вам покажу. Сьогодні продовжую обробляти. Біопрепаратами обробляю постійно. Сьогодні купувала, знову ж таки, мені вже продавчиня каже, та вже, що там їх обробляти? Ні, обробляти треба обов'язково біопрепаратами якомога довше до е, холодів. Чому? Тому що щоб оці всі е, хвороби їхні, да, ось спори хвороб різноманітні, елементи їхні, щоб вони не залежувалися в ґрунті, краще їх нищити. Те саме і зі шкідниками, краще їх з ними боротися до кінця, ніж вони потім будуть е, відпочивати, да, в своїх лялечках, коконах і так далі, і так далі до весни. Тому краще їх також одразу прибирати. Значить, що я тут собі замочила? Фітоспорін замочила, от така пачечка йде на десять літрів водичка. Скільки тут? десять грам. Ось одна пачечка на, получається, десять, десять літрів, господі, да, на десять літрів. Актоцид два йде на десять літрів по тридцять мілілітрів, це шістдесят получається. І взяла ось такий прилипач з амінокислотами. Також буду його додавати. Один ковпачок на десять літрів води. Все, час два він у мене, значить, обов'язково водички відстояній, це від хвороб. Да? Купляємо, якщо фітоспорін або триходермін в порошочках, то обов'язково ми маємо його на годинку, на дві замочити для того, щоб він вступив в дію, да? Його бактерії вступили в дію, які там є. І тоді ось ми можемо вже бризкати, обробляти. Тому зараз я після відео обов'язково попроливаю все і далі вже буду обробляти. Обризкую обов'язково знизу листочка і зверху, знизу більше обризкую, щоб прямо шкапало, а зверху вже прибираю потрошку. Зараз ще листячко на кабачках приберу, зараз хочу показати вам, яка в мене пальма. Ну, ви знаєте, ось оце астма, кабачок, мені сподобався набагато більше, ніж Іскандер. Не знаю чому. Бачите, ось така пальма. Мама, як вийшла перший раз на город, то навіть не зрозуміла, що то в мене таке. Каже, що це в тебе таке за рослина? Кажу, мама, ну це ж кабачок. Бачите, <laughs> ось такий він чудернацький. Ось, витримують кабачечки, ми ж їх великими не вирощуємо, да, не даємо зростати, зриваємо, і ось такий він прикольний. Нижні листочки поприбираю і буде класно. І місця менше займає, да, і листя не хворіє, він не хворіє, одразу видно плодики, ну, тобто ось так буду тепер вирощувати їх завжди. І цікаво, екзотично, знаєте, так, не, не, як вам сказати, не незвично. Так, ну і в теплиці також у мене ще, ось бачите, все там зелененьке, червоненьке, ще там я також порядочок ще не наводила. Тож, всім дуже вдячна, що прогулялися зі мною, буду намагатися більше відео вам е, виставляти, бо зараз будемо і потрошку вже із полуницею треба займатися, і з малинкою, малинку буду саджати, пересаджувати, їздити за малинкою, за полуницею. Ну, будемо потрошку-потрошку викладати відео. Тож усім дуже вдячна, що були зі мною. Дякую вам за перегляди. Всім бажаю всього самого найкращого. Бережіть себе. І всім до наступних зустрічей. Всім пока-пока!